Добрий день! Минула наша музично-поетична програма викликала неабиякий резонанс. Тож сьогодні ми знову будемо говорити про музику в об'єктиві.
Хай згорають дотла.
І тільки все добре в житті, щоб велося, хай збудеться все, що іще не збулося.
Народний ансамбль «Український сувенір» Верхньодніпровського палацу дитячої та юнацької творчості не потребує зайвої реклами. Створений Іваном Васильовичем та Катериною Володимирівною Коротковими ще в далекі 70-ті роки минулого сторіччя, він вважався одним із кращих музичних дитячих колективів не тільки Дніпропетровщини, а й всієї України. Наша дитяча телестудія «Ракурс» створила багато сюжетів та програм про цей унікальний колектив. Але сьогодні ми хочемо показати вам, як музика українського сувеніру вплілася в стрічку фільмів «Ракурсів».
Ой, люлі, ой, люлі, ой, ходить, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, а дрімота коло плота. Питає, питає, сон дрімоти, де будемо ночувати, де будемо ночувати, де хати, де хата тепленька я, де дитина маленька я, де дитина маленька я, там Будемо ночувати, мале дитя присипляти, мале дитя присипляти.
Фільм «Сон» – одна з наших перших спроб створити авторське дитяче кіно. А пісню з такою назвою виконали Віра Короткова, Світлана Прибиткова та Віка Мовчан. Мені здається, що такого гармонійного чистого звучання дівочих голосів я не чув ніде і ніколи. Тому й не дивно, що пісні у виконанні цього тріо стали прикрасою для ще однієї нашої роботи. Фільм «У пошуках вітру» – це не тільки унікальні музика та етнографія, це ще і зустріч з унікальною людиною Василем Артемовичем Сідаком з Дніпровокам'янки, який зберіг для нащадків пам'ять про наше історичне минуле.
Сама, не сама калину рубала, рубав, рубав мій миленький, а я помагала, рубав, рубав мій миленький, а я помагала, рубав мій миленький з чорними очима, а я йому помагала, молода дівчина, а я йому помагала, молода дівчина. Не буду, не буду палиночки пити. Буде мені мій миленький водицю носити, буде мені мій миленький водицю носити, не буду, не буду конопельки терти. Любиш мене свою рибку, то люби до смерті, любиш мене свою рибку, то люби до смерті.
А ікона ця із старої церкви, тієї, що зруйнована в 1939 році, її забрав бригадир Безсарний Дмитро і дома поставив. І так вона збереглась, коли вимерла ця сім'я, і з неї хотіли зробити родичі дверці до свинюшника. Ну, я якраз нагибав так, він похвалився і викупив у його за 25 рублів.
Спи, Ісусе, спи, озерце твори, не питай, що колись буде.
Що зготовлять і хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, не питай, що колись буде, що зготовлять і хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
В цій могилі похований Григорій Тропко, який гайдамака Григорій Тропко, який загинув у 1918 році в місті Дніпропетровську при битві із кадетами, які знаходились в Федосіївських казармах. Його знайшли на проспекті, Катерининському проспекті в той час, зразу Карла Маркса, і привезли зимою на поїзд, і поїздом привезли на Верхньодніпровськ, підводою доправили сюди. Дуже журились його побратими, які воювали з ним. Десь чоловік 60 цих гайдамаків було в красочних строях, озброєні, які віддали останню шану.
Береза не зронить листків на могилу, і дзвін не задзвонить, не сповістить з пилу, не викує, брате, літ твоїх зозуля, закує з гармати ворожая куля. Один бір заплаче нишком серед ночі, і ворон закряче, виймаючи очі. Одні рано вранці вітри заголосять, вовки сіроманці Кістки порозносять і кров по долині накриє мурава, та слава не згине, стрілецька слава.
А ще одна пісня українського сувеніру звучить в нашому ігровому фільмі «Мавка», створеному за п'єсою Лесі Українки «Лісова пісня». Час, як вода, невблаганно спливає. На жаль, не існує наразі унікальний оркестр народної музики, створений колись Іваном Васильовичем Коротковим. А от вокальна група українського сувеніру збереглася та зберегла свій творчий потенціал. Багато для цього зробила Діана Юрівна Кальметова. Зараз цей колектив очолює Олена Миколаївна Мовчан, чия донька колись співала в цьому зірковому тріо. І ми, як і раніше, співпрацюємо.
Тому в цьому палаці не змовкають дитячі голоси.
Милі, хороші дорослі, Забороніть війну, а я різнобарвими зорями прикрашу для вас весну.
Ні, не годиться. Кожен звук треба проспівувати голосно.
Милі, хороші дорослі, забороніть війну, а я різнобарвими зорями прикрашу для вас весну.
Краще.
І ще намалюю вам сонечко, що буде завжди посміхатись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, діти бояться спать, там, де йде війна, не можна квітів збирать, там, де йде війна, Не знає ніхто у світі, за що всіх часів невинні вмирають діти.
Сміливіше.
Властивість часу — його спрямування у майбутнє. Діти — це майбутнє України, тому поки в цьому палаці лунають дитячі голоси, у нашої країни є майбутнє.
Ми бажаємо українському сувеніру і надалі жити, творити, працювати, запалювати нові зірочки, які згодом стануть справжніми зірками. Успіхів вам всім!